Вітаю всіх! Ви дивитесь новини на телеканалі Бужнет. З вами Катерина Вернер. Про головні події Червонограда та району дивіться вже за мить. Шахтарям Червонограда виплачено сімдесят відсотків заробітної плати за червень. Як повідомив помічник генерального директора Д П «Львіввугілля» Володимир Вовк, працівники промислової групи отримали також п'ятдесят вісім відсотків зарплати непромислової, двадцять п'ять відсотків за травень. Для того, аби повністю закрити фонд оплати праці за травень-червень, необхідно понад сто мільйонів гривень. У Червоноградському районі мають намір трансформувати вугільну галузь. У червні в нашому місті запрезентували пілотний проект «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України». Він впроваджується за підтримки уряду Німеччини. Також у Червонограді він реалізовуватиметься впродовж трьох років, а основною метою проекту є справедлива трансформація вугільної галузі. Подробиці дивіться у матеріалі.
У п'ятницю п'ятого серпня відбулася робоча зустріч депутатів з іноземними інвесторами у рамках проекту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України». Дана ініціатива буде реалізовуватись німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет. Про план робіт та перспективи даної зустрічі розповіла координаторка проекту Галина Литвин.
Сьогодні ми вдруге зустрічаємося в Червонограді і запускаємо процес розробки плану дій зі справедливої трансформації, пакету проєктів, які мали б реалізуватися на території Червоноградської громади з огляду на е, потенційне закриття шахт, але також із врахуванням тих енергетичних і соціальних викликів, які ми маємо у зв'язку з агресією Російської Федерації в Україні. Сьогодні для нас дуже важливо визначити пріоритети цього документу, в яких напрямках ми будемо рухатися і в яких напрямках ми будемо напрацьовувати пакети конкретних проєктів. Нам дуже важливо запустити сам процес розробки, створити структури, створити робочі групи, які будуть уже детально пропрацьовувати кожну ідею.
Ймовірно, одна з шахт припинить свою діяльність, проте у рамках проекту вже працюють над створенням нових робочих місць.
На даний час закривається вже одне підприємство Д П «Львіввугілля». Звичайно, що люди з даного підприємства перейдуть на інше підприємство Д П «Львіввугілля», будуть мати ще роботу. Але якщо ми проаналізуємо роботу шахт ще рік, два, і буде закриватися наступна шахта. І знову виникне питання, куди ми дінемо людей? Людей вже буде дівати нікуди, тому що на даний час в нашому регіоні не будується ніякого заводу, ніякої фабрики, куди, куди б могли перейти наші працівники.
І тому підприємство потрібно будувати вже вчора. Працівники шахти Великомостівської будуть всі забезпечені роботою на інших підрозділах Д П «Львіввугілля». Ми, звичайно, дуже дякуємо компанії джі ай зет за те, що вони звернули увагу на наше місто.
В рамках зустрічі учасники ознайомились з міжнародним досвідом Німеччини та підписали меморандум про співпрацю. Наступна зустріч з подальшим планом дій запланована на кінець серпня.
Четверо учениць Червонограда і Соснівки набрали максимальні шістсот балів з мультипредметного тесту. За результатами національного мультипредметного тестування учениці Червоноградської загальноосвітньої школи номер дванадцять Ірина Міщук та Магдалина Ящук, а також учениця Червоноградського ліцею Юлія Дзендровська та учениця Соснівського навчально-виховного комплексу номер тринадцять Вероніка Хвалібота показали найкращі результати і набрали максимальні бали з української мови, історії України та математики. Пишаємось нашими випускниками. У місті Соснівка завершили роботу перша зміна волонтерів по облаштуванню тимчасового житла для вимушено переміщених осіб. З цієї нагоди молодь влаштувала прощальний вечір та поділилася враженнями від проекту. Побували на зустрічі і наші журналісти.
Друзі, дякую вам за цей дев'ять днів, проведених разом. Я прийшов сюди, бо мені подобається волонтерство, але я не люблю війни та ненависть. Я хотіла бути корисним, тому що Болгарія така маленька країна, і якщо на нас нападуть, нам також знадобиться допомога.
Ця молода дівчина приїхала до нас з дружньої Болгарії. Впродовж тижня четверо друзів з країни-союзниці допомагали волонтерам БУРу облаштовувати затишне помешкання для осіб, які втекли від війни зі східних областей України. Усіх цих молодих людей об'єднує спільна мета – допомога тим, хто цього потребує.
Я думаю, люди просто так не приїжджають в нашу країну з Болгарії. Вони дуже щирі, от, хочуть допомагати нам. От, і дуже сильно нам допомагають насправді, як емоційно, так і фізично. У нас в країні дуже складна ситуація, і інколи психологічно стає складно. В той час, як хтось десь на фронті, ти тут працюєш, ви- викладаєшся на повну, і вони тебе ще більше надихають працювати в плані волонтерства. От.
БУР – це можливість свого власного розвитку, розвитку своєї країни в той час, коли це надзвичайно потрібно. Ну і, звісно, звісно, можливість спілкуватися з новими людьми, відкривати для себе нові знайомства і нові місця в своїй країні. Більше запам'яталося спілкування, те, як люди себе вели, те, як вони хотіли допомогти в будь-яких випадках, коли потрібна була допомога, всі були дуже відверті, щирі. Ця атмосфера дуже надихає і хочеться знову і знову повертатися.
Волонтерський табір БУР ще не завершив свою діяльність і продовжує облаштовувати шелтер для переселенців. А тому усіх охочих запрошуємо приєднатись до цієї благородної мети. Інформацію шукайте у соціальних мережах.
Купив прикраси, підтримай Збройні Сили України. Двоє школярок у Червонограді вирішили провести канікули з користю та підтримати наших захисників. Дівчата плетуть прикраси з бісеру, а кошти передають на потреби захисників. Валерія та Влада вирішили провести літні канікули з користю та допомогти нашим захисникам, які боронять мирне небо. З самого ранку дівчата плетуть прикраси з бісеру. Усі кошти від продажу передадуть на потреби Збройних сил України.
Я хотіла чим поскоріше, щоб закінчилась війна, і придумала на З С У збирати гроші. Я займаюся плету бісером, це моє хобі, і я хочу допомогти нашим захисникам поскоріше до нашої перемоги дойти. Ну, встаємо рано, дзвонимо і виходимо на вулицю і плетемо всі разом. За годину-півтора ми заробили двісті гривень. Займаюся танцями і дуже люблю, і хочу, щоб війна вже закінчилась, була наша перемога.
Ми полюбили плести з бісеру, і Лєра мені запропонувала почати такий благодійністю так займатися і почати збирати гроші на З С У. Ми продаємо різні колечки і почали ще плести різні браслетики.
Підтримати дівчат та долучитись до допомоги нашим воїнам можна, придбавши прикраси за адресою Івасюка, двадцять у місті Червоноград. Танці, ігри на свіжому повітрі та час у гарній компанії. На парафії Пресвятої Богородиці Владичиці України відбувались веселі канікули з Богом. Про те, як це було, дивіться вже за мить.
Веселі канікули з Богом – це є християнський табір для наших діточок, парафіяльних і не тільки, який ми проводимо кожного року, для того, щоб познайомити дітей ближче з Богом, для того, щоб вони зрозуміли, що з Богом бути – це є весело, круто, захоплююче. І ну, кожен наш табір – це є немовби якась нова мандрівка. Ми стараємося по-новому дати дітям можливість побути з Богом, пізнати щось цікаве, захоплююче і таке, щоб вони могли потім запам'ятати, ще цілий рік згадувати, як класно було на канікулах з Богом.
Хто такі аніматори?
Аніматори це є, е, ну, в нашому випадку це є молодь, е, християнська спільнота, е, діти, які колись також були на канікулах з Богом, а тепер вони виросли, набралися багато е, навичок, багато любові до маленьких діточок і працюють разом з ними, е, танцюють для них чудові банси, придумують для них прекрасні ігри, проводять з ними цілі дні, намагаються пізнати кожну дитину, намагаються свою душу вкласти в цю працю, працю з діточками, тому що це є, ну, найкраща праця, яка може бути в світі. І дуже цікаво, що цього року наші аніматори – це й також і ті, які проводили катехізацію і робили це на чудовому рівні.
Я вважаю, що аніматор – це людина, яка в першу чергу повинна розуміти дитину на духовному рівні. Тобто вона має шукати підхід до кожної дитини окремо. Є різні діти, діти є чемні, є, які більше люблять танцювати, які більше люблять сидіти малювати. Але загалом аніматор повинен знайти підхід до кожного. Я вважаю, що аніматором бути не так легко, як хтось думає. Хтось думає, аніматор – це вдів костюм і бігаєш з дітьми. Насправді не так, потрібно вчитися, думати наперед, як зробити так, щоб діти були всі задоволені.
А аніматори, вони в нас, знаєте, волонтери. Вони люблять добряче попоїсти, тому е, завжди ми для них організовуємо якісь приємності, які задовільняють їхній апетит. І тому всі аніматори в нас щасливі і працюють на добровільній основі, але е, з радістю.
Ми приходили на школу аніматорства, ми пройшли її, кожен з наших аніматорів, тобто у нас немає такого, що прийшли зовсім незнайомі люди. Е, в більшості це є майже як волонтерство, тобто аніматори не отримували за це ніяких коштів. Проте е, церква та в окремості отець Августин та Володимир е, робили аніматорам різні, так сказати, презенти, нас годували, давали різні, купляли морозиво дітям і так далі. Також е, поїздка буде для аніматорів. Я вважаю, це є е, хороша плата за те, що вони цілий тиждень з дітьми проводили час.
Діти на таборі мають дуже багато занять, і ми стараємося, щоб кожного року е, ці заняття були, хоч тому що ці заняття вони завжди є стандартні, так? На кожному таборі «Веселі канікули з Богом». Це є танці, це є ігри, це є катехізація, так? Але ми стараємося якось робити так, щоб попри те, що ці заняття є стандартними, щоб діти Захоплювались кожного разу по-новому. Тому ми стараємось в різний спосіб це подавати, так, щоб дітей зацікавити і щоб вони сказали: вау, ці канікули з Богом були інші від всіх е, попередніх. Так? Вони були цікавіші, тому що наші аніматори подумали тисячу нових способів, як можна подати ці самі ігри, ці самі банси і цю саму катехизацію, так, щоб це було набагато цікавіше, ніж минулого року.
Це все дуже залежить від дня. Тобто ми складали, я та інші організатори складали програму для дітей, щоб діти мали різносторонню програму. Це були як і спортивні дні, так і інтелектуальні, так і катехизації. Е, окрема фішка нашого табору – це є водний день. Тобто старші і молодші команди мали один день в тижні, це є водний. Багато водних конкурсів з кульками, з водою, з клійонкою слизькою, де діти бігали, стрибали і не тільки. Та е, вишенькою на торті цього дня це є обливання з фонтану. Тобто кожного року наші аніматори дарять незабутні відчуття для наших дітей.
Найяскравіший день – це і водний день. І я сам цього року зміг побувати <laughs> в фонтані <laughs> завдяки нашим хлопцям-аніматорам. Ну, тому е, діти якось найбільше вражень отримують з цього дня. Ще й враховуючи те, що цього року було дуже спеко-, була дуже спекотна погода, то водний день став для них таким порятунком, оазисом спасіння.
Діти дуже чекають, бо дуже багато є дітей, які люблять спорт, футбол, волейбол. Цього року ми додали американський футбол, тобто регбі. Ми мали спеціальні м'ячі, ми грали з дітьми і ми ввели дуже цікаве правило, що діти грали також проти аніматорів, і якщо вони виграють, аніматори в нас віджималися. Діти були задоволені, адже <laughs> коли ще буде можливість заставити дядьків вісімнадцять років віджиматися перед дітьми. І обливний день, адже діти біля тої води дуже тішились, тоді було неймовірно спекотно, тридцять чотири градуси. І ми ходили, аніматори з водних пістолетів, обливали дітей, і діти були дуже задоволені. Я вважаю, ці два дня були найбільш яскравими за весь табір.
Файно! Файно дуже! Дуже, дуже класно!
Просто супер, все просто круто! Я думаю, це надто неймовірно.
Велика гра. Велика гра ділиться на два типи: для молодших команд та для старших.
Це такий, знаєте, найосновніший квест, який є протягом шести днів нашого табору.
Для молодших команд вона не є настільки важлива, як для старших. Старші цього дня чекають дуже сильно, можливо, навіть більше як облавного дня. Велика гра для молодших – це є вісім розкиданих точок по території першої школи, і вони виконують різних вісім завдань. Цього року вони випробовувались на швидкість, розум, гнучкість і не тільки. Для старших дітей, команд, велика гра – це більше, більш таке захоплююче, адже це є ігра по цілому місту, де точки розкидані, шифри, куди їм потрібно їм іти, є, і вони мають це розгадати. Тобто, як вони пройдуть цю ігру, дуже залежить від роботи в команді. Вміння розшифровувати загадки, куди їм іти далі, та вміння виконувати чітко всі завдання на точках, щоб швидко пройти все і вернутися на початкову точку і виграти цю ігру. Ця гра може тривати дві з половиною години, а може тривати і три.
Команда, яка найякісніше, найкрутіше проходить ці завдання, здобуває найбільшу кількість балів. Цього дня вони чекають найбільше, тому що це можливість здобути цілу гору балів. І вони тоді скачуть від радості і кажуть: вау, ми, ми майже перемогли. Ми продумали всю програму ще задовго до початку самого табору і на школі аніматора змогли пройти всю програму з аніматором. Тому чи було важко? Ні, не було важко, тому що ми все приготували наперед.
Цей раз був легший, адже я був знайомий з колективом, також це не перший досвід. І дуже хороший колектив, коли ми поділили іменно ієрархію табору, тобто є організатор, є старший аніматор, і після того йдуть аніматори. Тобто мені не потрібно було доносити все до кожного аніматора, для того в мене було чотири людини, я їм це все говорив, а далі вони мали це робити між командами. Е, організовувати процес у нас були, звісно, зміни, ми весь час були на, на сторожі стосовно поганої погоди чи тривог, але в загальному табір пройшов легко стосовно організації, краще, ніж минулого року, і для мене.
Були різні, скажімо так, організаційні запитання, як ми будемо проводити, яке в нас буде число дітей, що ми будемо робити під час тривог. Ці всі питання ми обговорювали, але ми знали одне, що ми мусимо подарувати дітям цю радість, ми мусимо нагадати їм, що разом з Богом завжди перемога, і що, незважаючи на всі труднощі, якщо ми віримо, якщо Бог є поруч з нами, ми обов'язково перейдемо всі важкі часи і досягнемо Божого спасіння і того моменту перемоги і радості.
Ми дуже переживали стосовно безпеки дітей на рахунок повітряних тривог, Е, Але ми змогли домовитися за сховища і порахувати кількість дітей. Ми могли зробити більший табір в кількості дітей, але ми цього не робили, адже ми просто не змогли би е, гарантувати безпеку стільком дітям. Тобто аніматорів у нас хватало, але у нас була обмежена кількість дітей на сховище, і ми мусили відштовхуватись від, від цього. Тому ми би зробили табір і на п'ятсот дітей. Е, але вийшло так. Цього року, на щастя, не було ні дощів, ні повітряних тривог, обійшлося без того, але, але ми мусили перестрахуватися.
Як тобі канікули з Богом?
Мені дуже класно, тут дуже подобається.
Мені подобається.
Мені дуже подобається канікули з Богом.
Дуже класно.
А чому?
Тут дуже добрі аніматори, тут дуже класно, тут великі ігри є.
Мені дуже подобається тут, тому що дуже весело, знаходжу нових друзів, завжди веселі аніматори, нові банси, нові пісні. Е, дуже класно.
Я провів час, це іменно тиждень вообще було суперово. Аніматори дуже класні, всякі були естафети, вообще все чудово. Дуже класно. Я дякую всім, хто прийняв участь в цих канікулах з Богом. Суперово, клас.
Ми стаємо на крок ближче до Бога. Ми навчаємося милосердя та дуже хорошими людьми стаємо. В кінці всього ми, у нас є концерт, в якому ми показуємо, що ми навчилися та чому ми навчались на протязі тижня.
Я того року приходив, цей прийшов і наступного теж прийду.
Ми не повинні забувати, якою ціною Україна виборює сьогодні свою незалежність. У боях проти російського окупанта загинув червоноградець Євгеній Созанський, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Вічна пам'ять, війна забирає найкращих. Також на фронті загинув червоноградець Яремкович Віктор Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким з приводу непоправної втрати. Вічна пам'ять нашим героям. Ось таким був цей тиждень для нашої громади. Про більше подій читайте у телеграм-каналі Бужнет Червоноград, а також підписуйтесь на ютуб-канал Бужнет. Ми прощаємось з вами до наступного тижня. Бережіть себе та рідних і мирного усім неба.